Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу попробувати пройти Quanter Funk. Ну, я знаю, що мені не вийде, но мене особо. Так що скручу звуку. Ну, от так от. Ну, скільки я скрутив звук. Квантерфанк! Та що я там нажимаю? Оп! Цей батут мене вниз. Та що так важко? Мені що, так важко просто понатикувати? Рандомно. Оп. Ну, як? І? Та це нереально. Я, походу, свій скіл втратив. Я Blast Processing був колись пройшов на 70 рівно відсотків. На мене був. Як то був Geometry Dash, там була неповна версія. Зразу вам говорю, що неповна вона була. І я там мав 15 монет. Ви можете просто знайти моє перше відео, то у мене там неповна версія буде. Неповна. Друзі, у мене скоро день народження. У мене день народження через 8 днів, а іменно 19 березня. 19-го. Ну, це скоро буде реально, бо зараз 11, а в мене 19-го. Я не вигадую, щоб ви мене в коментарях привітали день народження чи ще щось. Ні. Це правда. У мене день народження 19 березня. І Я попереднє відео знімав про там, де я граю в Geometry Dash на комп'ютеру. Ну, як то, по-перше, в мене канал створено на телефоні. І я не міг зробити на комп'ютері, бо те, що я почав знімати з телефона. Я вам розкажу, як закидати відео в YouTube. Для того у вас є така штучка запис екрана, там, де, знаєте, є ліхтарик, режим польоту, ну всяке таке. Там, де інтернет можна підключити. І то там є функція запис екрану, і воно тобі повністю робить відео, як знімаєш на камеру. І в мене це відео зберігається. Я заходжу в YouTube, а в мене посередині там є плюсик. У мене там є відео мої. Ну, в кого канал не створений, то в нього там буде створити YouTube Shorts, створити, ні, створити коротке відео, всяке таке ще буде. Якби я YouTube Shorts не знімаю, у мене з YouTube Shorts всього два відео чи три. Три відео з Shorts, бо то ще, ну, Shorts таке. Ну, хочеться подивитися TikTok чи коротеньке відео деколи, але я по цьому не майстер, бо я знімаю по іграх. Як я зроблю YouTube Shorts, то що буде? Ну, буде дуже коротенько і якби. І потім, як ти опублікуєш відео, ну, як ти починаєш опубліковувати відео, в тебе там є вверху обробка. Далі. Що там є? Обробка. Далі я забув, що там ще є. Після того. Ні, підготовка, підготовка. Що воно підготовляє відео. Вона дуже коротенька, воно може 3 секунди йде. І далі у нас є обробка, обробляє відео, якість відео, всяке таке. І третє. Я забув, що у нас є третє. Ну, навіть не можу згадати.
І що у нас третій, і я просто вам сказав, як знімати YouTube, як закидати відео, бо хто хоче знімати якби відео, мої підписники, а вони не знають, як це робити, то я просто вам об'яснив. Якби. У мене на каналі не так і багато підписників, ну, але якісь.